День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі крісло Марк від українського виробника торговельної марки Timeless. Загальний розмір крісла від краю до краю 83 см. У глибину крісло займає 1 метр 13 см. В кріслі дуже вузьке бильце. Крісло виконане в тканині Саванна Нова Dk Grey 14. В цій тканині можливо обрати інший будь-який колір. Принцип розкладання крісла акордеон. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В кріслі є невеличкий короб для зберігання білизни. Спальне місце отримуємо 75 см на 1 метр 95 см. При розкладанні крісла від основної стіни квартири залишається висока задня спинка. Наповнення крісла пінополіуретан. Крісло жорстке. На це крісло можливо обрати інший колір, а також будь-яку іншу тканину. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!